Яка радість побачити тебе знову. Я щасливий, що ти змогла приїхати.
Так, я рада, ще й подарунок привезла вчасно.
Твій приїзд уже подарунок, Марінетт. Мама сказала, що ти хочеш пов'язати себе з корінням, а це і так робить мене щасливим. У ресторані мало бути багато гостей на тижні, але я все скасував. Узяв відпустку вперше, відколи твоя мама переїхала до Франції.
Не варто було цього робити для мене.
А як інакше?
О.
Родина то святе.
А ваша французька стала краще, ніж під час приїзду в Париж.
Я дуже старався, щоб було легше з тобою спілкуватись. І тепер зможу розповісти тобі все про предків і показати сімейні фотографії. Ти зможеш побачити дива Шанхая та навчитися наших сімейних пісень.
У нас є сімейні пісні?
Набережна Вайтань неймовірна, батьку. Ти гуляв Шанхаєм поза роботою?
Так, гуляв.
То, може, покажеш мені якісь місця? Буде чудово походити разом.
Е, ну, мабуть, але перед цим треба розібратися з деталями завтрашнього відкриття.
Тоді залишусь у готелі і почекаю тебе.
Навпаки, насолодись цим прекрасним днем, щоб погуляти, а разом підемо завтра вдень.
Твій пра-пра-прадідусь робив костюми для артистів Пекінської опери.
А?
Так, Бастіль, дозволь познайомити тебе з моєю племінницею Марінетт.
Рада познайомитись, Бастіль.
Бастіль завжди був членом сім'ї. Дивись, він був з дідусем Яном і бабусею Мей Чен, і Ша Бін, твоєю мамою.
А? Шабін?
Так, вона взяла ім'я Сабіна, коли переїхала у Францію.
Ого! Ніколи не бачила цього фото мами.
Магічний інгредієнт, магічний інгредієнт.
Так, Бастіль, я не забув. Ти пам'ятаєш, як я готую?
А? О, о, так! <laughs> Ви імпровізуєте з тим, що дарує доля.
А сьогодні доля подарувала тебе, Марінетт.
Але у мене немає інгредієнтів. А... О, знаю! Я піду прогуляюсь і побачу, чи доля зведе мене за тобто з магічним інгредієнтом.
А ти не боїшся загубитись? Ти ж не говориш китайською.
Я не загублюсь. У мене телефон. Тут є джі пі ес і перекладач.
Ну, добре, але не йди дуже далеко. На районі є все, що треба. Певен, що наша вечеря буде справді дуже особливою.
Хочеш додати Адріана у суп?
Звісно, ні, Тікі. Ми пошукаємо магічний інгредієнт і скористаємось прогулянкою, щоб сказати привіт, Адріану.
Ти маєш на увазі ніхао?
Розмовляєш китайською?
А вже ж, квамі говорять усіма мовами.
<laughs> Так, це логічно. Ти ж не знаєш, ким буде твій наступний власник.
А як ти знайдеш Адріана?
Бачиш, це легко. Ми тут, він там. Треба просто йти за картою. Це буде дуже легко.